Citroën Cactus на ремонт внутрішніх частин дверей. Низи дверей почали розпаковуватися. Це у нас Citroën Cactus. Давайте глянемо, що я буду тут робити. Корозія. Герметик треба переложити, прибрати корозію. Не про те, що я хотів вам показати. Подивіться, яка структура лака, це завод як робить. Пофарбовано, залачено, і ніхто над цим не париться. Дивіться. Починаємо звідси. Це дійсно завод. В общем, у нас сміття, видно? Далі. Структура лака яка. Просто напилили в один тонкий шар і на цьому все. 30 мікрон всього-навсього тут товщина лакофарбового покриття общого. Отак виглядає структура лака. Ну як вам завод? А дехто до цього чіпляється. Що це за структура така лака? А завод собі робить і не париться. Да? Норма. Продовжую по дверях, значить, отбив скотчем границю, щоб далі не лізти. Ну, в ребро зачистить і на цьому все. Зараз перевіряю, взяв ножик, зараз зрізаю оце все діло нафіг повністю. Потому що треба це все діло переложувати по-новому. А він тут уже так тримається. Бачимо. То, що явно не виділялося. Руки грязні, не звертайте увагу. А під низом уже є. Буду повністю міняти. От бачите, по заводу як закінчується сам герметоз. Ну, скоріш за все, під ним також тут є. Давай провіримо. Саме головне, руки не порізати. Незручно трохи. Да, є. От так це все діло прогресує. А ми надіялись на трошки. Нічого страшного, будемо виправляти ситуацію. Ну, дальше, по ідеї, должно бути нормально. Да, бачите, дальше нормально. Ну, все одно прийдеться його зчищати, по-новому ложити. Зараз треба зафіксувати, скільки тут сантиметрів, щоб повторити заводський герметоз. Ну, щоб не видно було слідів. Він от такого формату, плоский.
Йожики в бой. Такі моменти я раніше зачищав шуриком. Але щось не хватало. От не знаю, що, блін, наче й робить, а наче й ні. А, до речі, зверніть увагу, все по феншую. Мікрофібра, рукавички. На Аліку заказав собі пневможужу, а не хватало, знаєте що? Оборотів. Обороти появились, і цей інструмент, цей абразив став краще абрази робити. Кріплення ролок, оця штука, насадочка є в мене в інтернет-магазині, і оці абразивчики. Так, дивіться. 75-й діаметр корал. 75-й діаметр, 36 градація по зерну. Дуже працює гарно, вона також еластична. Далі. Типу скотч-брайт, але це не скотч-брайт. Воно таке щось непонятне. Це більш абразивніша штука. Гарно буде вичищати в оцих ізгибах. Це менш абразивніша і більш еластичніша, також на кріпленні ролок. Ну, отак. Отакий набір. Але шуріка ми не виключаємо із цієї серії. Він буде також працювати, бо насадочка із йожиком в такому форматі, мабуть, буде ще зручніше. Максимально прибрав корозію, я вже відклеївся під лаковий переход. Сірий скотч-брайт розматований під лакові переходи. Далі зачищено до чистого металу, прибрана вся корозія. Так. Звідси так виглядає. Значить, схема така. Спочатку кислотний ґрунт, потім герметик, МС-полімер, потім мокрий ґрунт акриловий і база лак. Кислота від Лізонал, 2 одного розмішаний, LPH 80, дюза 1,2. Наношу.
Достатньо одного мокрого шару. Мінімальна витримка 15 хвилин, відкритий проміжок часу 24 години. Другий день. Вчора підготував перші двері. Планував я їх вчора пофарбувати. Діло йшло до вечора, 7 годин було. Не захотів я займатися цим ділом. Наніс кислоту, вона в мене відкрита 24 години. На протязі цього часу я можу наносити слідуючі матеріали без придання риски. Всі ми знаємо, що кислотники є тонкошарові матеріали, вони мають товщину 8-12 мікрон приблизно. І якщо ми будемо якусь риску наносити, то є можливість протерти його до металу. І антикорозійний захист буде такий собі, плюс-мінус 50 на 50, якщо ми прочухаємося. Так що зачищаю це все діло до чистого металу, переложую герметик, не спішу нікуди, є в мене час до 7 вечора. Посилання на інтернет-магазин в шапці профіля. Зрізав герметик, щоб легше було працювати. Дивіться, яка ситуація. До половини було явно видно, що корозія підняла герметик, а далі все в нас було ідеально чисто. Ну, дивіться, які зародки. А на краю зовсім вже під фарбу полізло, але воно не проявило себе аж ніяк. Так що знімаємо повністю і по-новому переробляємо. Зачистив корозію, розматував границі лакового переходу сірим скотчбрайтом. Десь от сюди буду влачуватися. Зняв повністю герметик. Ну, от такий результат вийшов. Ну, майже до ідеалу. Так, все. Обклеюсь і наношу кислотний ґрунт. Майже обклеївся, осталось накрити цю зону. Отак виглядає. Це вже фінальні парашути, під які буде розташовуватися лак. Герметик підсох, МС-полімер, потім наніс мокрий ґрунт. Дав 40 хвилин витримки, обдув, обтер, обезпилив, гранички сірим скотчбрайтом я пройшовся. Аналогічно ці двері також. База від Дайни, Анести Вата LPH 80 Мінік. І потихеньку починаємо розтушовувати.
Так, зверніть увагу, я тримаю краскопульт під таким кутом, щоб фарба не лягала от сюди. Так, для першого разу достатньо. Міжслойна пауза хвилин 10. І потім наносимо другий шар. Наніс перший шар. Міжшарова сушка приблизно хвилин 10 в мене буде. Так, зверніть увагу. Я сюди вже фарбою не лізу. Бачите, тут заводський непрокрас. Такі п'ятна, п'ятна, п'ятна. Отут ґрунт світиться. Я сюди не лізу. Я буду лізти сюди тільки лаком. Вскриваю базою свою зону ремонту. І на цьому все. Нащо робить краще за завод? Не маю права. 50 грам готової продукції лака. Лак буде наносити УХС Speed в один шар. Закінчив. Останній крок — розтушував лакові переходи. Давайте глянемо, як в мене це все вийшло. Дивіться, як по базі, так і по лаку. В общем, намагався повторити заводський результат. Тобто зробити кончену шагру, да, трохи з сміттям. Ну, так як повинно бути. Подивіться ранішні ролики по цьому ремонту, де я показував, що є і сміття, і шагра дика по лаку. Ну, скажімо так, я майже це все діло повторив. Не було важко це все діло зробити. От дивіться. Мусорочки, так як завод зробив. Все повторив те саме. Правда, мабуть, лаку більше положив, чим треба. До речі, от такий перехідний розчинник використовував від Sikkens. Офігенна штука. Бачимо, да, як розтушовує, що і не видно. Може, і полірувати не треба. Тут от так. Ніяких абразивів, просто паста і все. І поліровочний круг середньої жорсткості. Значить, все класно, сполірувалось.
На ура. Ну, як правильно переходи зроблені, то тут і зусиль особих і не треба. Все блистить гарненько. Ну, все, на цьому. Ставимо двері на місце і робота закінчена. Ой, пішли глянемо на вулиці, який результат. Так. Отак виглядає. Да, герметик трошки коряво, але він більше для захисту, чим для красоти. Давайте покажу двері. Рік назад я робив з цієї сторони. І все тут добре. Рік назад я проводив тут ремонт. Так, і пішли на цю сторону, яку я робив цього разу. Отак, по переходиках все блистить, все гарно. Опа. Ще раз повторююсь, герметик тут не для красоти, а треба, щоб він робив свою функцію, захищав потрапляння вологи. 8:30 вечора, п'ятниця. Власник повинен приїхати десь під 11 годин. В общем, зараз обробимо 4 двері даним составом з інгібіторами корозії. Зараз позаливаємо канти і ці зони. Такий девайс у мене. Я сюди присобачив шлангочку, і вона отут зжимається. Зараз запихаю в оці моменти і проливаю повністю вниз і через оці технологічні отвори боки. Давайте покажу, як оця штука бризкає всередину закриті порожнини в дверей. Це в нас розчинник, я мию краскопульт, дивіться. Отаким туманом всередину я запшикую технічний воск. Ну і що ми маємо на виході? Вон туди все. Звідси все тече, звідси тече і звідси тече. Так. Аналогічно проливається це все діло. І тут он капає, бачите? Да. Позаливав нормально. Так, як повинно бути. Усі чотири сторони.
Звідси вон туди. Тут хтось уже колупав. Так, і задня дверка. Також звідси все пролито. І оці ж отвори також, щоб стікало по оцій полки.